Так, всім привіт! Ой, новина для вас є. В Київ переїхав, прикиньте. Я перше, що зробив, підійшов до друга, який киянин, і запитав у нього, а я коли буду киянином? Він такий, ніколи. Я кажу, чого? От, ну, допустим, я 10 років в Києві прожив, я киянин? Він такий, ні, ти київський. Я кажу, київський тільки торт і котлети. Він такий, да, і ти. Він ще мені каже, а ти звідки переїжджаєш? Я кажу, з Житомира. Він такий, так тобі спочатку на лівий берег треба. Щоб ти поступово до цивілізації звикав, прикиньте. Щоб передозування не було. Я взагалі до цих пір не знаю, що не так у вас от, з лівим берегом в Києві. Я завжди запитую правобережних. Кажу, ну, що, розкажіть. Вони такі, розумієш, правий берег – це столиця Всесвіту. А чисто правобережні поприходили, правильно? А лівий берег – це там люди живуть оці, от, знаєте, які в плоску землю вірять і з Житомира переїхали. Там же ж лівий берег до цих пір на трьох черепахах стоїть, правильно? Yes. Я не їздив ще на лівий берег, просто боюсь. Я не знаю. Ну, просто по вашим історіям, я думаю, що я приїду туди, а мене там люди з луком і стрілами зустрінуть. Там же ще до цих пір Київська Русь не хрещена, правильно? Я думаю, я чисто міст переїжджаю, у мене роумінг уже включається. Я ще коли переїхав в Київ, я одразу почав жити зі своєю дівчиною. І я нещодавно зробив їй пропозицію. Дякую. Я нещодавно зробив їй пропозицію платити разом за квартиру. Вона відмовилась, платить сама. Я просто не знаю, я ще поки не вивожу цих цін. Ми вже, знаєте, дуже довго в відносинах, і я чекаю, коли наші відносини перейдуть на той рівень, коли найкращий подарунок на любе свято – це те, що ти згадав про це свято.
У мене дід з бабушкою 50 років прожили, і я ні разу не бачив, що він тратився на неї. Він на любе свято дарував їй завжди одну й ту ж саму фразу «І тебе». Ну, дивіться, я просто підходжу до неї на Новий рік, кажу: зай, що тобі подарувати на Новий рік? Вона така: Apple Watch. Я такий: хорошо. Питаю ще раз. Що тобі подарувати на Новий рік? Вона така: Apple Watch. Ви знаєте, що не можна просто так годинник дарувати. За традицією потрібно брати якісь гроші взамін. Я півціни просив. Вона мені стоїть, цих 100 гривень тикає, я такий: 10 тисяч зай. Мені після Дня закоханих телефонують, я беру слухавку, там чоловік мені каже: доброго дня, Раміль Янгулов, вас турбує банк. Нагадуємо вам, що до кінця місяця потрібно внести обов'язковий платіж. Я такий: я не внесу. Він каже: чого? Я кажу, бо скоро 8 березня. Він каже: блін, точно, і кинув трубку, прикиньте. Він мені хвилин через 10 телефонує і каже: чуєш, а що ти будеш свої на 8 березня дарити? У мене ідей немає, я голосував, щоб його відмінили. <laughs> Я не знаю. Так, а поаплодуйте чоловіки в залі. А у вас також, ви коли своїй дівчині чи дружині даруєте подарунок, то у вас просто дві речі є. Перша – це щоб її здивувати, зробити їй приємно. А друга – це зробити так, щоб офігели її подружки. Кожен раз, оце от коли, знаєте, день народження, гості збираються, я дістаю подарок, і ці подружки починають грати в гру. Щас подивимося, як він її любить. Там ще коли ти вгадав з подарунком, вона така: молодець. І до свого повертається: молодець. А ти казав, всім кактуси дарять. Мені більше подобається дарувати хлопцю подарунок. Не свому. Просто корішу, другу, брату. Ну, дивіться, ти приходиш до нього, даруєш йому пляшку алкоголя, і він завжди на тебе такими очима дивиться. Типа, все, будеш кумом. Ви можете навіть і знайомі не бути. Він потім бере цю пляшку алкоголю, тебе, збирає коло друзів своїх і починає вас презентувати як новий айфон. Там ще з цього кола завжди крики: «Бач, знов не кактус!»
Я не знаю. Ну, просто там я ще завжди дивлюся по очам його друзів, вони розуміють, кого потрібно на день народження запрошувати, коли на мене дивляться. Я у них так і підписаний в телефонній книжці «Раміль алкоголь», знаєте? Там у всіх на свята є розрахунок по алкоголю одна пляшка на людину. У них завжди один Раміль на людину. Я ще завжди перевіряю, що це за друг. Тим, коли даруєш ти йому алкоголь, ну, він добрий друг, гарний, справжній, якщо він цю пляшку одразу відкриває і ви її п'єте, правильно? Якщо він цього не зробив, то такий, все, я більш не прийду, братік, ти... Ну, взагалі, я просто думаю, що якщо тобі дарують пляшку алкоголю і ти її одразу не відкриваєш, ну це ж те ж саме, що ти до дівчини приходиш з пачкою презервативів і такий, ну, надо, знадобляться. У мене нещодавно дівчина взагалі на секс почала жалітися, прикиньте. Я такий, пу, а чого це вдруг? Просто ні разу такого не було, що я їй розповідав, що я в сексі рок-зірка, розумієте? Я не пам'ятаю такого, що після сексу заходять люди, починають стоячи аплодувати, кидають квіти до моїх ніг, запитують, коли я з цим сексом в тур поїду по Україні. Ні разу такого не було. У нас такий більше секс, коли ми лежимо вдвох, я такий, тобі як, нормально? Вона така, нормально. Хорошо. Я завжди так. Ми нещодавно, вона каже, допоможи мені розібрати мою шафу, знаєте? Ну, дівоча шафа, то не шафа, то волонтерський центр для її подруг оцей. Там ще завжди так, оце Ліні, це Каті, це Світі. Я ще помітив взагалі, що дівчата чомусь речі, які ще більш-менш нові, віддають подругам, а ті, які вже зносили, що вдіть не можна, завжди родичам відправляють. Кажуть, нове тільки купили. Просто бірку зірвала. Я не знаю, там ще повністю ці категорії завжди лежать. Типу, оце речі нові, які я ще не вдягала. Оце речі, які вже вийшли із моди. Оце плаття, яке я знов вдіну, коли буду худа. Я ще дивлюся, такий зай, тобі 33 роки, а це випускне. Ти куди зібралась? Я не знаю, просто у нас, у хлопців, також є категорії речей. Ну, особисто у мене дві. Перша – це ті речі, які я ношу. Друга – ті речі, які я не ношу, бо я їх ще не купив. І у нас є також оця футболка, знаєте, яку я носив, ношу і буду носити. Там є відчуття завжди, ти на неї дивишся і думаєш, блін, її вже разів 14 на тряпки порвали. Я назад її шив чисто для того, що це дуже зручна, розумієте? Але якщо чесно, ми це носимо чисто із-за того, що ми однолюби. У мене все. Дякую, що вислухали.